Що Бог очікує від кожного з нас? Брати і сестри, найперше, ми тут прочитали, що Бог очікує як колись, так і тепер. Що Бог очікує? Щоби боятися Господа Бога твого. Брати і сестри, боятися Бога – це не означає якийсь панічний страх. Коли я приходжу перед Боже лице, то їх хтось страшний. Ви знаєте, це не про цей страх говориться, хоча він має свою, як би сказати, дію або версію, або підставу. Особливо для невіруючих людей. Для людей, які далекі від Бога, сьогодні брат Володимир Петрович переді мною говорив, що для того, щоб прийти на судилище Христове, не на суд Божий, а на судилище, треба прийняти Ісуса Христа. І людина, яка не прийняла Ісуса Христа, для неї боятися Бога – це означає боятися Божого засудження та вічної смерті, вічного відділення від Нього. Так, це і страх. Дорогі друзі, якщо ти сьогодні є в домі молитви, але ти ще не прийняв Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, сьогодні боятися потрібно Бога. Тому що, якщо ти його не приймеш, певного часу цей Бог, який сьогодні є Богом любові, він буде для тебе грізною судді, грізним суддею, перед яким ми дамо звіт. І тому сьогодні для таких людей варто боятися Бога. Але не просто боятися. Не робити так, як Адам, який побоявся Бога і втік, сховався. Хіба Бог не бачив, де він сховався? Бог бачить. Він все знає, він все бачить. Він бачить кожний крок, кожний поступок, кожний вчинок. Перед ним все відкрито, брати і сестри. Я можу ховати від дружини, від сім'ї, від вас. Але від Бога я нічого не можу сховати. І автоматично ви так само. Він все бачить.